В коментарях написали під відео, що ні одна генетика не дає такого росту м'яса. Це вірне твердження. Немає у нас таких генетичних рядоводів свиней, що мали б таку велику вагу. Але в той свині просто-напросто був гігантизм, який був спричинений або розладом секреції гормона росту, або генетичним успадкуванням цього, що на генетичному рівні просто кількість гормона росту збільшення. Це не є селекційно виведено, і це, ну, не є хорошо, тому що така тварина часто хворіє, має проблеми з серцем, з нирками, крихкі кістки. Також таку тваринку спеціально, і саме ту його відводили на виставку, і просто так от трапилось, що поставилися ці два критерії, тим більше в тих роках не було якоїсь такої чіткої розмежовки, як потрібно, ну, яке має бути раціон в тварин, які йдуть на виставки. Тому часто їх перекормлювали, заставляли менше рухатися, щоб вони набиралися більше і більше не маси, а іменно саме салом запливали. Тому ми виріс таки здоровим. Ми прикріпимо фотографії з статті тих років. Big Billy прожив 3 роки з 1930 до 1933. І, як я вже говорила, нещасний випадок, зламав ніжку, прийшлося його усипити. По деяким даним, з нього зробили після цього чучело, але його місце знаходження наразі невідомо, або я просто не знайшла по цьому інформації.